вісімнадцяте січня, десята година ранку. Анонсовані у соцмережах збори під міськвиконкомом відбулись. Людей прийшло чимало. Це невдоволені абоненти централізованого теплопостачання. А саме невдоволені коростенці ціною за тепло. До людей вийшов Леонід Якубовський, заступник міського голови. Сам же голова на лікарняному.
Добре, ідемте, будемо спілкуватися.
Так народ відреагував на пропозицію спілкуватись з представником громади у приміщенні. В результаті було вирішено, що всі підуть до зали засідань. Забігаючи наперед, повідомимо, що всіх зала не вмістила, проте певний час спілкування відбувалось там.
Скажіть, будь ласка, там людей на вулиці куча, і всі хочуть чуть і бачить, що тут робиться, що тут говориться. Розумієте, вдіньте шубу і вийдіть на вулицю.
Поки представники виконкому шукали технічні можливості для проведення мітингу, під крики натовпу намагались взяти слово.
Я, я такой же пенсионер, как и вы, проживаю по улице Сосновского, сорок шесть. Я с вами со всеми согласен. Я также плачу за квартиру, за воду, за все, и все это удивляюсь. Но я буду выступать от имени гаражных кооперативов частных стоянок. С первого числа подняли электроэнергию на сто двадцать процентов, не спрашивая никого. Вы представляете, что это такое? Это весь бизнес малый, от, начиная так, это всем ударит по карману, и вам тоже вдвойне.
Свердлова, пятьдесят шесть. Э, наш дом, э, про наш дом горисполком знает уже очень давно. У нас двенадцать подъездов, у нас всегда проблемы с отоплением. Мы писали, к нам приезжал пятнадцать лет назад пан Выговский, махал руками и говорил, что мы вам сделаем отдельный вход. Прошло столько времени, нам ничего не сделали.
Дайте мені побалакать. Вы не думайте, что ваши счетчики, если вы не будете контролировать, берите распечатки каждый месяц посуточно, и вы увидите там э, норма на повітря, яка подача на входе, на выходе температуры, и сколько кубов надо знать воды на ваш дом. Не думайте, что тепловые счетчики это хорошо. Они сделают так, что ваши счетчики будут тоже тысячи показывать.
Шановна громада, основною нашою ціллю сьогодні, я так вважаю, що є це призупинення нарахування цих тарифів, які зараз є. Тому, тому пропоную надати можливість нашим чиновникам до понеділка до вечора прийняти рішення про зупинення нарахування цих тарифів. Хто за, підніміть, будь ласка, руку.
Аплодисменти і ганьба по черзі звучали в залі. Ті, кого не вмістила зала, чекали на вулиці. Тим часом слово намагалась взяти одна з небагатьох присутніх депутатів. Її слухати не стали.
Тут всі слухайте мене, ви не слухайте. Ви голосували за ці
Я не голосувала.
Не брешіть!
Я вас подам в суд, бо я не голосувала. Я вас подам в суд, бо я не голосувала.
Тарифи
Якщо у вас є бажання послухати дві хвилини, я висловлю свою точку зору. Якщо немає, я можу відійти. Немає?
Немає.
Ще одна депутат заявила, що у день мітингу конкретних рішень по виправленню ситуації прийнято не буде.
Ми маємо поставити місцевій владі, виконавчому комітету умову в найближчі строки, буквально сьогодні, максимум в понеділок, прийняти відповідне рішення і проінформувати громаду.
У залі були присутні керівництво і працівники теплозабезпечення, управління праці. Вони до мікрофона не виходили.
Є тут в горисполкомі рупор. Якщо ви не можете зробити, щоб всі чули, то давайте вийдемо на вулицю, будемо говорити в рупор. Тоді всі почують.
Да, на вулицю! На вулицю!
Ви можете це організувати?
На вулицю!
На вулиці до громадян звернувся Леонід Якубовський, щоправда, без рупору і без підсилювача звуку.
Е, я пропоную. Я,
Будь ласка, дайте слово!
я пропоную, треба зібратися п'ять-шість чоловік.
Вже зібрали!
Не, не кричіть!
Вже зібрались без вас!
Для того...
Ми без вас повирішуємо всі питання, ми вже не вирішували. Крапка!
Саша, не кричи, ти тут теж працював такий самий.
Вже є ініціативна група, зараз до вас прийдуть
Так от, хай оця ініціативна група, ініціативна група, залучимо фахівців тепломережі.
Не ви залучите, ми вас залучати будемо, а не ви нас.
Дуже добре.
Зрозуміло?
Погоджуюсь, правильно, правильно.
В результаті ініціативну групу було обрано. Представники громадськості, теплозабезпечення, депутати міської ради обговорювали подальші дії у конференц-залі. Було вирішено у понеділок провести засідання бюджетної комісії та виконавчого комітету. Громадськість планує зібратись повторно після цих заходів у вівторок о десятій годині.